Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене відео про кардіган. Кардіган хустковою в'язкою. Кардіган я в'язатиму з пряжі Alize Lana Gold Classic, 49% вовни та 51% акрилу. Колір цього пряжі 684, це попільняста така, ну, в общем, ви <laughs> зрозуміли, що я хотіла сказати. Я буду в'язати у дві нитки і спиці буду використовувати 6,5 мм. Все. А тепер я починаю в'язати. Я вже зв'язала комір кардигану, він у мене стієчкою буде. І навіть вже розвісила маркери для в'язання далі, на реглан і все інше. І зараз я вам розкажу, як я розраховую ці петлі, коли в мене отак буде наклад однієї полочки на іншу. Тут в мене заходить одна полочка на іншу на 20 петель, бо кардіган буде без гудзиків, а тільки під пасок. Зараз я вам розкажу, як я це розраховую. Отакий в мене робочий зошит. Може, хтось мене буде засуджувати за такий неохайний зошит, але я вважаю, що це мій робочий зошит. Я тут щось креслю, щось викреслюю, і тому він має такий вигляд. Коли я бачу такі охайні папірчики, на яких все гарно, красиво написано, мені здається, що це людина довго мучилась, чоркала, перечоркувала, а потім все це переписала, щоб показати людям. А я такого робити не буду. Нема в мене часу тут переписувати, <laughs> так що можете мене засуджувати. Так, розповідаю. Це я спочатку вирішила набрати одну кількість петель, потім вирішила набрати другу кількість петель. У мене всього петель, ураховуючи ці перехрестю, в общем, одне на другу, де в мене перекладається, той запах, чи як там він називається, я не знаю, по 20 петель. Тому, коли я починаю розраховувати реглан, я Віднімаю 20 петель від загальної кількості петель. Чому 20? Тому що оце у мене середина переда. З однієї частини в мене перехрестя і з другої на 20 петель. Ну, але таким чином виявляється, що по одну сторону середини 10 петель і по другу сторону 10 петель. Тому загальна кількість петель, які від середини у мене знаходяться, по 10 петель з кожного боку. Тому я відкидаю 20 петель, тільки одну половину того запаха, тому що, я думаю, ви зрозуміли, що у мене середина переду по середині цього запаха. І тому оце я убираю, у мене залишається тільки чиста кількість петель. 88 петель, віднімаю 20, у мене залишається 68 петель. Далі, як звичайно, ми розраховуємо 68, я віднімаю по 2 петлі на кожному реглані, 8 петель, у мене 60, 60 ділю на 3, по 20 петель, 20 петель на спинку, 20 петель на перед і по 10 петель на кожен рукав. Тепер у мене буде 4 розвороту при вив'язуванні ростка, і тому від спинки я віднімаю 4 петлі. І ці 4 петлі я додаю до петель переда. У мене на спинці виходить 16 петель, на передній частині 24. Різниця в 8 петель. 8 петель це означає, що кожного разу, коли я буду робити розворот, на спинці у мене додаються по 2 петлі, не по одній, бо петля тут, петля тут. І взагалі вийде 8 петель, додасться до спинки. Коли я пров'яжу повністю цей росток, у мене вийде 24 петлі на спинці, 24 петлі напереді. Це коли я буду розворот робити на рукавах. А потім вже, коли я буду вже два рази зроблю розворот на полочці, то вже ніякого влияння на кількість петель, на різницю між спинкою і передом вже не буде, тому що однаково буде додаватись петлі попереду і по спинці одночасно.
Це я так все так якось вам розповідаю. Ну, вважаю, що ви мене зрозуміли. Все, починаю в'язати, вже розділила все і починаю вже в'язати реглан. Розвороти я робитиму, скорочені рядки буду робити німецьким способом, я вважаю, що всі знають, не буду цього показувати. До речі, я в'яжу хустковою в'язкою, і в мене на каналі є відео, як набрати петлі для хусткової в'язки, щоб у мене верх, оце початок, виглядав гарненько. Я залишу вам підказку, і під відео буде посилання на це відео. Я хочу вам показати, який вигляд має моя регланна лінія. Регланна лінія у мене формується за рахунок двох петель, які пров'язуються в лицьовому рядку виворотніми, в виворотньому рядку лицьовими. Як я роблю збільшення петель, прибавки, так би мовити, що в мене вони виглядають отаким чином. Зараз я пров'яжу це ще петлю я пров'язую лицьовою. Це петля до рукава вже відноситься. Тепер я пров'язую петлю перед регланною лінією, потім з попереднього ряду піднімаю петлю і пров'язую її за задню стінку лицьовою. Далі я пров'язую дві виворотні, це моя регланна лінія. І знов мені треба пров'язати додаткову петлю. Я накидаю на спицю нижню петлю і пров'язую її за передню стінку. Таким чином вони дивляться один на одну, ці додаткові петлі, верніше не додаткові петлі, а ті петлі, з яких я їх пров'язую. Дивіться, у мене така ялиночка виходить. Ну, ви можете в'язати як захочете, але я мусила вам це показати, щоб ви знали, як це виникає. От така регланна лінія. Як пров'язати такий вузликовий край. Останню петлю в рядку пров'язуємо лицьовою, розвертаємо в'язання, і нитка у нас залишається за в'язанням. Першу знімаємо і далі в'яжемо вже звичайні лицьові петлі, бо у нас тут хусткова в'язка.
І таким чином у нас отакі вузлики будуть по усій кромці. Дов'язала я до потрібної довжини кардигану, тіло кардигану дов'язала. І тепер мені потрібно закрити петлі. Я буду їх закривати голкою. Для цього я відрізала нитку удвічі з половиною довшу, ніж потрібно мені закрити петель по рівній лінії. І зараз починаю закривати. Це такий спосіб для себе я винайшла давно вже для хусткової в'язки. Це дуже мені подобається, він дуже простий. І тим часом я гадаю, що він як найбільш краще відповідає в'язці хустковій. Як я це робитиму? Оскільки нитка дуже довга, бачите, як я її зложила, ту частину, яка буде в мене працювати, вона йде в дві нитки, як в'язаний кардиган. Останню частину я зложила декілька разів і вділа в голку. І тепер по мірі того, як я буду пров'язувати, вірніше зашивати, закривати петлі, буду потрошку відпускати довжину нитки для того, щоб закрити. Ну, думаю, я вам досить зрозуміло пояснила. А тепер що я роблю? От перша петля, друга петля, ось моя нитка, ось моя голка. Я заходжу в першу петлю і в другу. Дві петлі протягую нитку. Трошки її підтягую, особливо першу петлю. Підтягую нитку, щоб закріпити першу петлю. Потім в першу петлю я повертаюсь і знімаю петлю зі спиці. Так, перша петля в мене вже прошита. Далі ця петля в мене вже один раз я в неї заходила. Тепер ще разок. Щось я тут заплуталася. Довга дуже нитка і плутаються. Вузлик якийсь зав'язався. Зараз я його розплутаю. І все піде далі, як треба. Так, розплутала, зайшла в чергові дві петлі. Верніше, в одну я вже другий раз зайшла. І тепер третій раз я повертаюсь Через цю петлю назад. Знімаю цю петлю, в яку я вже декілька разів пронишпорила. Знов дві петлі, повертаюсь в першу, в яку я вже два рази пройшла, і це виходить третій раз. Знов дві петлі, тобто я кожну петлю тепер заходжу по три рази. Це в цю петлю перший раз, цю вже другий. І повертаюсь третій раз. Якщо невеличке полотно, то воно дуже просто і швидко закриється, а ось якщо таке велике, то трошки воно напрягає. Так, петлю, яку я вже третє прошила, скидую зі спиці, знов дві петлі, повертаюсь в першу петлю, яка в мене готова зіскочити зі спиці, знімаю. І таким чином до кінця я закрию всі петлі. Я вважаю, що це найбільше підходить для хусткової в'язки, потім я покажу результат. Мені дуже подобається те, що виходить. Воно нічим не відрізняється від самої в'язки, нібито все природньо. Протягую. Зараз на рахунок того, що нитки дуже довга нитка, бо велике поле для опрацювання. Буває, іноді виникають якісь вузлики. Ну, я з цим впораюсь. Так, зараз я закрию всі петлі, а потім до вас прийшов час відділяти рукави від тіла самого кардігана. Я завжди петлі рукава закриваю гачком, щоб вони не розтягувалися. Ділю регланну лінію навпіл, одну петлю на перед, одну на рукав. Беру нитки і починаю закривати, залишаю кінчик, бо він мені ще понадобиться, і закриваю петлі гачком. Знімаю, Друга петля. Таким чином вони в мене не розтягуватимуться, і коли я потім буду їх знов повертати на спиці, вони не будуть виглядати більшими, ніж ті, що попередні, і потім. Бо якщо їх залишити або на звичайної на кусочку нитки, або на спицях, вони за той час, поки я в'язатиму все тіло кардігана, вони будуть ворушитися і можуть розтягнутися. Зараз закрию всі петлі і повернусь до вас, покажу, що я робитиму далі. Закрила всі петлі, і тепер мені треба добрати петлі подрізу. Я набираю з відкритим краєм, тому я використовую цей кінчик, щоб у мене петлі були відкриті. Отаким чином я набираю петлі. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Набрала 7 петель і далі замикаю в'язання по колу і вже починаю в'язати тільки тіло самого кардігану. Отже, настав час в'язати рукави. Я їх буду в'язати одночасно, мені так подобається одночасно в'язати рукави, і я не схиблю з довжиною, з убавками. І тому я це роблю. Що перше мені треба зробити? Я зараз перезніму ці закриті петлі на спиці тоншого розміру, байдуже який це розмір, я взяла навіть такі тоненькі спиці, для того, щоб потім починати в'язати вже рукавчики тими спицями, якими я в'язала. А чому на тоньше? Щоб не розтягувати зазря ці петлі. Зараз я вам покажу, що я робитиму. Спочатку я отак розв'яжу ці ниточки, бо я зав'язала їх. Це петлі у мене підрізу. Зараз я підніму петлі підрізу і так буду, ой, іншою спицею зараз буду витягувати ці ниточки і піднімати петлі. Таким чином всі петлі зберу на спицю і потім буду їх в'язати. Зараз я підніму їх і потім повернусь до вас. Піднімаю останні петлі, витягую нитку, щоб вона не заважала мені далі рухатись. Ще одна петля. Так.
І остання петля, яка в мене залишилася від, верніше, дві останні петлі, які в мене є для того, щоб в'язати. Ця петля в мене нібито вона і не набиралась спеціально, але я її взяла, підняла. Так, петлі підйому я підняла, тепер мені треба підняти усі петлі рукавів. Отут у мене треба спочатку вивільнити ниточку для того, щоб у мене розпускалися петельки, і я, верніше, не розпускалися, а звільнялися. Щось я не зрозуміла, що в мене тут вийшло. Зараз розберуся, петлі в мене вже на спиці, і далі я починаю розпускаючи цей край, який я пров'язувала гачком, закриваючи петлі, я буду збирати петлі на спицю. Знову повторяю, меншого розміру, ніж спиця, якою я буду в'язати. Зараз до кінця дійду і потім покажу вам, що я робитиму. У мене вже всі петлі на спицях. Тепер мені треба розділити ці петлі підрізу навпіл для того, щоб продовжувати далі в'язати. Але спочатку я от з цієї протяжечки зроблю петлю, яку одягну на спицю, для того, щоб потім, коли я буду в'язати, я її перекручу, щоб було щільніше. І потім, коли я буду в'язати, вона в мене затягне цю дірочку і дірочки не буде. І ця петля у нас якась не така, ми її теж перекрутимо для щільності і розділимо останні петлі навпіл. Але навпіл у мене не вийде, у мене тут імітація шву. Бачите, я пров'язала ці петлю, одну петлю постійно на лицевому рядку виворотньою, і тому вона так виглядає, нібито в мене тут шов. Потім я оці дві петлі, я гадаю, якщо хтось колись закривав петлі підрізу так, як я, то вони знають, що на цьому місці виникає дві петлі. Трошки більше петель виходить на підрізі з тої сторони, де закривала, вірніше, де ниточка була допоміжна, трошки більше петель виходить. І тому я оці дві петлі для того, щоб Зробити теж шов, верніше імітацію шва на рукаві. Оці дві петлі я пров'яжу разом. Отак я їх пров'яжу, бачите, і в мене виникає знов одна петля, і потім далі я вже буду її пров'язувати як одну петлю для того, щоб в'язати імітацію шва. Пров'язала я петлі підрізу, і тепер оці дві петлі, які у мене нібито перекручені, вірніше вони перекручені, я їх пров'язую разом для того, щоб закрити дірочку. І це одночасно вже в мене буде початок пров'язування петель підрізу, вірніше зменшення цих петель підрізу для вив'язування рукава. І далі я продовжую в'язати рукав до іншого краю. Дов'язала я до іншого краю, до іншої регланної лінії, так би мовити, пров'язую ці дві петлі знов-таки разом, дов'язую останні петлі, які у мене на спиці. Розвернута чомусь петля у мене вийшла. Дов'язую. У мене залишилося дві петлі, ті, що я казала, їх треба пров'язати разом для того, щоб подовжити імітацію шва. Я їх пров'язую разом виворотньою, на відміну всіх остальних попередніх петель, які я в'язала лицьовою, тому що у мене хусткова в'язка. Пров'язую виворотньою. За щось я зачепилася. Так. І в мене буде подовження імітації шва. Далі я витягую спицю і переходжу на другий рукав. От у мене другий рукав, те ж саме я буду пров'язувати на цьому рукаві, як і на попередньому. Повернулася я до першого рукава, який починала пров'язувати. І тепер я вже буду в'язати виворотніми петлями, тому що у мене хусткова в'язка, а в'яжу я по колу, і мені треба пров'язати петлю виворотньою. Так, ви на це не звертайте уваги, бо це у мене нитка, ну, петля, де приєднувалась нитка. Я потім все підтягну, і вона буде в мене якісь інші, іншого розміру, ну, меншого розміру. Далі пров'язую петлі виворотніми.
Зупиняюсь за одну петлю до тих двох петель, які я пров'язувала разом, і пров'язую їх теж разом, бо я їх зменшую. Я оце думаю, в'язати мені їх лицьовими, щоб зробити тут такий клинишок. Наверно, мабуть, зроблю. Ні, не буду. Не буду, я не хочу, щоб це виділялося, щоб його було видно. Пров'язую разом. І далі я вже опять в'яжу всі петлі виворотніми. І так я дійду до другого краю і так само буду пров'язувати дві петлі разом. Ті петлі, які я пров'язала разом з петлею, яка буде за ними. Тут попередня петля, а тут за цими петлями. І я це буду робити до тих пір, поки всі петлі підрізу не вив'яжу. Залишиться в мене на спиці тільки петля, яка імітує в мене шов, і тоді далі я вже почну зменшувати петлі по рукаву. Закрила я всі петлі понизу. Тепер зараз я його виперу і вже готовий кардіган. Зв'язала поясочок отакий, теж хустковою в'язкою і з вузликовими краями. Набирала я 8 петель на цей поясочок. Якщо вас цікавить його ширина, зараз я вам скажу. Ширина 5 см, довжина 1,80 м. На цьому я буду закінчувати це відео. Всім дякую, що ви були зі мною, що ви дивилися це відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, пишіть коментарі. Я буду вам дуже вдячна. На цьому пока. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!